Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, сьогодні до нас на гостину знов завітала лялька Катруся. Вона просить розповісти їй про водичку. Скажіть нам, а навіщо нам потрібна вода? Так, вірно, щоб пити, купатися, вмиватися. А де ми можемо знайти воду? Вірно, в крані. А яка буває вода у крані? Так, холодна та гаряча. А чи можна користуватися гарячою водою? Звісно, ні, бо можна обпектися. А у холодній воді можна бавитися, гратися, купатися та пити її? Ні, в жодному разі, бо можна застудитися, молодці. А якою ж водою слід митися? Так, вірно, теплою. Вірно, малята, тепер Катруся буде знати та правильно доглядати за своїм тілом. Молодці! Але ж чомусь наша гостя засумувала. Вона мені розповіла, що загубила свій улюблений рушничок і тепер сумує. Малята, давайте допоможемо нашій Катрусі та зробимо їй подарунок, рушничок та прикрасимо його. Домовились? Тож починаємо. Але перед початком нашої праці треба зробити пальчикову гімнастику. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Молодці, малята! Малята, для нашої праці нам знадобиться смужечка білого паперу, клей, пензлик, серветочка, щоб після праці витерти наші ручки, та смужечки кольорового паперу будь-якого кольору. У мене зеленого та блакитного, а ще кружечки червоного кольору. А ви можете обрати будь-які. Тож, починаємо. Беремо спочатку смужечку зеленого паперу Кладемо її на поверхню, беремо у ручку пензлик, змочуємо у клеї та намащуємо клеєм нашу смужечку від центру до краю. Ось так кладемо наш пензлик, перегортаємо смужечку та розташовуємо її, трішечки відступаючи від краю нашого рушничка. Ось так прикладаємо. Тепер беремо серветочку та гарненько притискаємо, щоб прибрати залишки клею. Так само робимо з іншої сторони. Тепер беремо кружечок і так само намащуємо його клеєм. Перегортаємо липкою стороною донизу та розташовуємо зверху нашого рушничка, трішечки відступаючи від нашої смужечки. І так само притискуємо серветочкою. Трішечки відступаючи, розташовуємо і другий наш кружечок. З іншого боку приклеюємо так само. Ось ми і приклеїли наші кружечки. Тепер беремо останні смужечки, так само намащуємо їх клеєм, розташовуємо нашу смужечку, трішки відступаючи від наших кружечків. Ось так. Так само притискуємо серветочкою. Малята, погляньте, який гарний та чудовий рушничок у нас з вами вийшов. Лялька Катруся вам дуже дякує за такий гарний подаруночок. Ви дуже гарно попрацювали та гарний подаруночок подарували. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей!